Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги Епіцентр, огляд орхідейок. Це Київ, вулиця Берковецька, 6. І скажу, що в цьому завозі дуже багато-багато крутезних бігліпів. Перед вами вже перший, щось схоже на кришталеву воду. Точно назви не скажу, кому дуже цікаво дізнатися назву, пишіть в коментарях, яку хвилину, на якій хвилині вам цікава орхідейка, і ми нашою орхоспільнотою обов'язково знайдемо вам назву. Тож, ось таких красунчиків, тут лусочка така засохша, але там цього сорту було, ну, штук 6 точно орхідей на вибір. Я думаю, що там, якщо подивитися інші, то можна знайти більш кращої якості орхідейку. Ну, вони всі такі свіженькі, всі на бутончиках, і квітка дуже велетенська і така цупка, ну, якась новинка, дуже цікава. Цей такий більш мілкіший, але такою шапочкою гарненькою, як для бігліпа нормально коріння. Кущик такий собі. Ну, я скажу, що цей коштував 499 гривень, але ціни різні, я не можу точно сказати, яка орхідея скільки коштувала. І ой, ну, від 759 і нижче. Сама дешевша була 400 гривень. Ось цього бігліпа вхопила, такий гарний, але він з точки росту і так хилитався в горщику. Дуже мало коріння, але подивіться, який він гарнезний, просто крутезний. Такий колір ніжний, ніжний, така спідничка, губка. Ось таких багато відтінків було, там далі покажу вам теж схожого. Назви точно не знаю, але ось таких було теж дуже багато. По кореневі можна було і по кущику обрати собі, який більше до вподоби. Три гілочки, такий букетик цілий, гарнюні. Навіть трішки така по кольору мутована, бачите, пелюсточки, губки більш яскраві. Цікавий такий пастельних тонів. Ось такий яскравий красунчик. У мене, до речі, зараз розквіт, чекаю повного розпуску. Купувала в Ашані. Небагато корінців, ну, бачите, через один. Один візьмеш кущ такий прям вау, другий без коріння. Ось ця красунечка була одна єдина. Дуже крупна квіточка. Така неонова колоночка, губка.
Красунька. Якось теж лусочка є на шиї. Корінців дуже-дуже мало. Шкода. А субстрат майже у всіх такі коко-стружка. Вони залиті. Треба поспішати, якщо якась орхідейка сподобалась. Ну, ось тут теж такий схожий до того, але чому його взяла? Подивіться, скільки відгалуджень. Просто уявити можна, скільки він ще буде вдома квітувати. Коріннячко через одне, багато желеподібних і точка росту. Це хіба що діточку чекати від нього. Ось такий яскравий, крупноквітковий розгалудження, бутончики. Чудовий. Ну, по корінчикам теж через один. Ну, це ж бігліпи, вони схильні скидати коріння. Але дуже-дуже красивий, такий яскравий. Виділявся поміж усіх. Тут трішки такий зеленкуватий і на губці зелена така цяточка. Ну, такого ще не бачила. Для мене новинка. Ну, корінці, вони там є, але зелені і, бачите, дуже залиті орхідеї. Не знаю, навіщо так Епіцентр поливає їх. От їх дуже було яскравих такі <laughs> Санта-Клауси такі. Дуже багато, вибір був великий, а квіточка невеличка, я думаю, сантиметрів 8 до 9, але прикольні. Коріннячка теж наче вдосталь, гарненькі такі, вибір великий. Поспішайте, кому цікаво, приїжджайте. Київ біля Лавіни, Епіцентр, Берковецька 6. Ось така ще цікава. Такий бігліпчик з закрученою губкою. Коріння не дуже. Але багато листочків і аж три гілочки. Ось такий ніжний, ніжний, ніжний красунчик. Квіточка теж мілка, 8-9 см. Але корінці тут чудові, як для бігліпа. І кущик такий непоганий. Сподобався він мені. Такий ніжний-ніжний букетик. Ну, це всім відома орхідейка. Вона ще ароматить в домашніх квітіннях. Бачила багато у кого є на каналах, всі тішаться. Ну, по корінцям то так, є, <laughs> небагато, але є. Ну, і кущик такий трішки стомлений, але ж красунечка.
Така рябенька. Ось така яскрава. Жовтий такий, з яскравою губою малиновою. На бутончиках. Тут же коренева трішки краще. Кущик теж такий трішки втомлений. Але гарнюнька, красиві такі кольори. Це прям зелений-зелений. <laughs> Я довго його крутила в руках. Прям зелений і такий гарненький. Ці такі п'ятна, такі прям ух, вино хтось розлив. <laughs> Кущик гарненький, багато корінчиків. Навіть там деякі в ростущому вигляді. Такі листочки цупкі, великі, велика рослина, дуже красивий каскад. Комусь пощастить. Ось така рюшками. Ну, ці рюшки тільки помилуватися, бо з корінцями тут біда. Вона аж холиталась в мене <laughs> в руках, тому я притримувала іншою рукою, якою тримала телефон. Але ж подивіться, який каскад. Дуже красива, така ніжна. Ось така ще. Теж кожна губка така з плямками. Красунечка. Довго крутила в руках, роздивлялася. Гарненькі. Багато орхідей, які я бачила вперше. Тут покраще коренева. Сподобалось. Дуже красивий. В домашньому, мабуть, вау буде. Тут прям така губа, губіща. <laughs> Гарний. Кущик такий собі. Буквально декілька корінців і зверху, можливо, якщо звикнуть до посадки, привчити до води, то можна врятувати. Але ж розумійте самі, 750 гривень чи 600, ну, різні ціни були, я не можу сказати, яка до якої відноситься. Ось венеціанський карнавал просто бомбезний. Я довго його <laughs> крутила в руках, треба було запитати, бо я хочу його. Я вже давно хотіла. Ну, не купила цього разу, ні. Можливо, дочекається мене, може, я ще надумаю, ще раз поїду. Ну, такі, подивіться, які корінці, ну, прям в палець в мій. Кущ просто бомбезний. Хто хоче венеціанський карнавал, він точно 600 гривень коштував, да. Бо він там стояв біля тої ціни, я думаю, що 600. Класний. Ось такий пастельний, такий ніжнесенький бігліп. Ну, коріннячко є, але дуже-дуже мало.
Три гілочки. Ну, а тут далі такі простенькі орхідейки, але цікавезні. Я бачила вперше. Подивіться, яка мутація. Ну, колір просто цікавезний і в домашньому буде завжди сюрприз. Неначе фарби не вистачило корінців. Ну, так собі, нормально. Трошки хилиталась теж в горщику, але я думаю, що можна врятувати. Коштувала 500 гривень, тому що вона теж стояла біля цієї ціни. Ось такі жовтенькі, дуже красиві такі п'ятна ось ці. Ой, дуже-дуже мені до вподоби такі кольори. Теж кущик непоганий, самі листочки, корінців майже немає. Шкода. Ось такі було декілька на вибір, штучки 3 точно було. Дуже велика крупна квітка, там, мабуть, сантиметрів 11-12 є. Ну, це не бігліп, але подивіться, який такий крапунчик. Корінців чимало, багато. Так, знаєте, і листочки, і корінчики, квіточки таке вражаючі, класна якість. Ось такий красунчик, жовтий, малинова губка, такі переливи, така гілочка, але тут теж з корінцями вони є, але не багато. Ну, так собі. Гарненька. Дома в каскадному як заквітне. Клас. Ось така ще красунька, 600 гривень. На когось вона мені схожа, не пам'ятаю, як звати. <laughs> Ну, кому цікаво, теж кажу, знайдемо в інтернеті і підкажемо. Є корінці, гарні листочки цупкенькі, гарненька орха. Ну, а тут питання, пишіть в коментарях, чи є у нас фанати легато. Дуже схожого окрасу, гарний кущ, дуже навіть гарний, такий, знаєте, тримаєш важкенький, листочки чудові. І кольори геть подібні до легато. Не знаю, можливо, це навіть він. <laughs> Мені, як на мене, то легато, як звичайна орхідея, тільки дуже подобається в пелорчиках. Красивий, дійсно. Це моя улюблениця. Я не могла її вам не показати. Дуже крута орхідейка, якість суперова, 600 гривень коштує. Повний горщик коріння. Дома вона квітне каскадами крутими, листочки теж в неї дуже великі. Вона дає розгалудження, каскади. Це сама найкраща орхідея в моїй колекції, в мене їх навіть дві.
Ось така зелененька, теж неначе защіпи, дуже крупноцвіткові, теж 600 гривень. Горщик просто чудовий. Я думаю, що це вони свіженькі такі, завозик на подарунок, просто вау. Ось теж у Маринки, да? Нещодавно на каналі новиночка з'явилась, показувала. Фонда чи Хонда? <laughs> Фонда. Ну, така чимала квіточка, скажу, більше, ніж в мене. В мене схожого розкрасу є. Але тут гарний кущ і квіточка така величенька. Більше за мою. Я думаю, теж до 10, мабуть, сантиметрів 9,5 є точно. Ну, всіма відомий дикий котик. Такий собі на дві гілочки. Нормальний, не скажу, що вау, але нормальний. Трішки листочок з набряками. Одненький, однісінький він був в цьому завозику. Ну, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях, хто вам сподобався найбільше. Гарної, тихої, спокійної, безпечної ночі бажаю всім вам. Та до зустрічі на каналі.